Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд ножа від японської компанії ARS F N шість T R. Це невеличкий ніж для щеплення, а також його використовують і флористи для дрібних робіт. Ніж складний, лезо ховається в руків'я. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Загальна довжина ножа сто п'ятдесят міліметрів, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят чотири міліметри, а вага його всього-навсього тридцять грам. Лезо це має пряму ріжучу кромку, спуск виконаний з лівого боку, тобто цей ніж розроблений для роботи правшою. Також ось тут з правого боку є фасочка для того, щоб можна було нігтем відкрити цей ніж. З лівого боку на лезі є виштамповка A R S. Спуск виконаний правильно, з лівого боку. Правда, є виконана невелика фаска, тобто цей ніж для початку роботи, для щеплення вимагає ще доведення. Якщо ви замовляєте цей ніж в нас, ми можемо за вашим проханням виконати цю операцію безкоштовно. Лезо так само, як і ось ця пружина всередині руків'я, яка власне утримує лезо в відкритому, а також в закритому положенні. Виконано це все з нержавіючої сталі. Загартовано воно на твердість п'ятдесят дев'ять одиниць H R C. Руків'я є пластикове. Ось ця сіра частина — це є пластик, шершавий на дотик, а з одного і з другого боку на цьому пластику є отакі резинові вставки. Тобто це вставки є досить еластичні і дуже добре дозволяють утримувати ніж, руків'я у руці. Як я вже згадав, всередині є от пластина, яка піджимає лезо в відкритому, закритому положенні. Ця пружина теж виконана з нержавіючої сталі, а називається цей механізм slip joint. На кінці руків'я є ось така петля металева, яка дозволяє продіти ремінець, а також використовувати цей ніж, наприклад, як брілок, тобто носити його на брілку і використовувати його при потребі. На лівому руків'ї на цій резиновій накладці є напис Made in Japan. Придбати ніж A R S F N шість T R ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!